Мене звати Петруняк Ростислав Ігорович.
Старший лейтенант медслужби Кондратюк Дмитро Віталійович.
Мене звуть Максим.
Тарас.
Старший лейтенант медичної служби Гладун Володимир Іванович.
Блажко Сергій Сергійович.
Ожиганов Олег Олексійович.
Обов'язки мої входить стабілізація поранених, яких доставляють до нас.
Являюся начальником лікувального відділення медичної роти.
Я стою на евакуації і координатор.
Анестезіолог.
Лікар медичного пункту.
Такі люди мають бути просто.
Ну, я відчуваю відповідальність за людське життя. Ми займаємося і пораненими, і хворими. Іноді двохсотих приймаємо. Різні почуття нас доганяють, але в основному це відчуття задоволення, коли ти рятуєш людське життя.
Це гордо звучить, хоча хлопці, виходить, більше на своїх плечах несуть.
Це важче, ніж в мирний час, але це потрібно. Я рахую, що це доволі важлива професія — рятувати життя та здоров'я військових, які тут знаходяться. Ну і цивільних, які не змогли звідси виїхати.